Мир і благодать вам, дорогі друзі, дорога Церква Ісуса Христа. Ми прочитаємо текст Святого Письма, який записаний в Дії святих апостолів, четвертий розділ із дванадцятого вірша. «І нема ні в ким іншим, іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним ми спастися мали. Амінь. Займайте місця. Брати, сестри, як ви бачите, перше таке свящ... перше служіння або священнодійство, яке буде відбуватися на сьогоднішньому зібранні, це причасть, це хліболомання. І ми хочемо сьогодні, я хотів би, щоб кожен із нас налаштувалися на ось цю хвилю, щоб кожен із нас підняв свій взір на Христа, на Голгофу і саме головне на Ісуса, на того, котрий там, на Голгофі, за кожного із нас страждав. Я хотів би, щоб сьогодні ми також пороздумували над цим текстом, який свого часу виголосив апостол Петро, і який вказав на Ісуса Христа як на Спасителя світу. Ця фраза або цей текст, він знайомий усім, багатьом. Він став крилатим для християнства, тому що він звучить так: немає ні в ким іншим спасіння, що ним спастися би мали, тільки в імені нашого Господа Ісуса Христа. Отож Ісус, той, котрий є центром нашої уваги, нашої віри, адже ми, християни, послідовники Господа Ісуса, ми називаємося Його іменем. І сьогодні ми проповідуємо Христа розп'ятого, того, хто заради нас, будучи другою особою Божества, зійшов із неба, залишив ось те місце, де завжди йому співали цю хвалу, поклін, славу. Адже Він достойний, адже Він Бог, адже Він Творець. І Він достойний цієї хвали, Але Він так полюбив нас, і мене, і вас, кожного, зокрема, що зійшов на цю землю заради того, щоби спасти нас. Від чого спасти? Я думаю, що ті, хто вже довгий час приходить в дім молитви, хто вже є віруючою людиною, вони розуміють поняття те, коли ми говоримо, що Ісус Христос – Спаситель світу. Але, можливо, серед нас є чи ті, котрі вперше це чують, або для вас ще не повністю зрозуміли, що таке спасіння, від чого спасатися і хто спасає. Я хотів би, щоб ми сьогодні дали три запитання і на них знайшли відповідь щодо спасіння, щодо нашого із вами спасіння. І перше запитання, це стосує, воно стосується Ісуса Христа, але стосується і нас, можливо, в першу чергу. І воно звучить так: від чого спасатися? Якщо ми не бачите, не бачимо небезпеки, якщо ми не бачимо, що щось загрожує нам, то хіба ми будемо спасатися? Під час того, коли все добре, коли все гарно, під час того, коли нічого вам не загрожує в вашому житті, життю, не загрожує вашому здоров'ю, звичайно, ви ніколи не будете думати про спасіння. А апостол Петро каже, немає ні в ким іншого, під небом немає іншого імені, даного людя, людям, що ним ми спастися мали. Від чого спасатися? Звичайно, ми знаємо, що внаслідок гріха, внаслідок того, що людина переступила Божий закон ще тоді в Едемі, цю заповідь, щоби не вкусити від того забороненого плоду, то знаємо, що присуд був однозначний, чіткий, зрозумілий і, звичайно, логічний. Тому що, переступивши Боже повеління, Бог казав Адаму і Єві: в день, коли ти вкусиш, ти смертю помреш. Цим самим він вказав на те, що відбудеться ось ця духовна смерть, як наслідок гріха, бо заплата за гріх – це смерть. Коли ми читаємо Боже Слово, коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми знаходимо, що це смерть вічна. Не тільки тоді, коли це сталося в Едемі і людина померла духовно, тобто відбулося оце відчуження, розділення людини з Богом.
Але також буде і те вічна смерть, коли людина буде вкинена в озеро Огняне, де плач і скрежет зубів. І це набагато страшніше, це вічність, це те, де немає кінця і краю. І тому червоною ниткою тема Нового Заповіту – це спасіння, спасіння в Господі Ісусі Христі від вічної загибелі, від озера Огняного, від того місця, де завжди плач, скрежет зубів, де завжди муки, і це буде без кінця і краю. І тому-то, проповідуючи в день П'ятидесятниці, в день, коли Дух Святий зійшов на апостолів, він каже апостол Петро: спасайтеся від ось цього лукавого роду. Це другий розділ, сороковий вірш. Отож, коли ми говоримо, від чого спасатися, Петро вже тоді говорив про те, що потрібно спасатися від роду лукавого. І цей рід лукавий, він приречений на страту. Якщо ви знаєте, що там чи в іншому місце, в іншій місцевості люди, які роблять те чи інше, вони приречені на смерть, ви, звичайно, будете звідти тікати. Пам'ятаєте один такий випадок, коли в Старому Заповіті, в книзі Буття, ми читаємо про те, це дев'ятнадцятий розділ із сімнадцятого вірша, і сталося, коли ангели виводили Лота із Содому і Гомори, то вони сказали ось такі слова. І сталося, коли один із них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад, не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоби тобі не загинути». Буття, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Таким чином, коли ми знаємо, що загрожує ті чи інші якісь погибель, загибель, то ми, звичайно, будемо тікати відти, ховатися. Цей приклад старозаповітній показує нам, як свого часу сам Бог заступився за Лота, вивів його звідти, для того, щоб він був уврятований. Ми пам'ятаємо також випадок із Ноєм. Ми пам'ятаємо багато різних моментів, коли Бог виручав або спасав свій народ від загибелі.
фізичної. Але коли мова йде про духовне, коли мова йде про душу людини, яка вічна, і коли мова йде про вічну смерть, тобто вічне відчуження Бога з людиною, то це набагато страшніше і важливіше. І потрібно тікати, і потрібно рятуватися, так само, як свого часу врятувався Лот, так само, як врятувався Ной, так само, як врятувалися багато інші, багато інших людей від тимчасової цієї або від фізичної смерті. Нам потрібний порятунок. Тому від чого спасатися? Звичайно, від вічної загибелі. Апостол Павло у післанні своєму говорить ось так, Римлянам п'ять дев'ять. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдуємося. Від Божого гніву тікати, від Божого гніву спасатися, втекчи неможливо, якщо Господь сам нас не виведе від цього. Коли Господь свій гнів виливав на перший світ, коли Господь свій гнів виливав на Содом і Гомору, чи могла людина спастися сама по собі? Звичайно, ні. Потрібно було, щоб Бог врятував. Тому перше запитання, яке кожен із нас може поставити собі, це від чого я повинен спасатися? І відповідь дуже проста. Відповідь в тому, щоб спастися від вічної загибелі, від вічної смерті, від озера огняного, де плач і скрежет зубів. Багато наших братів і сестер, багато також нашого народу, які спасалися від цієї війни. Хто куди, хто звідки, південь, схід, тікали, хто в які місця, заради чого? Заради одного, щоби спасти своє життя, заради того, щоби не бачити всього того, що там відбувається і до сьогоднішнього дня. Це жах, це страх. Я взагалі, коли роздумую над цією війною, яка сьогодні відбувається, я завжди задаюся таким питанням, чому так відбувається? Чому сьогодні війна? Чому люди не можуть жити мирно, спокійно? Мало території, мало хліба, мало води, мало ресурсів, та всього вистачає. Злоба, зажерливість, ненависть, гріх, диявол, який живе в серці людині, спонукує до вбивства. Сьогодні придумано і придумано вже скільки різного роду озброєння для того, щоб вбивати собі подібних.
І це також веде до загибелі. І потрібний порятунок. І цей порятунок знову ж таки в Господі, в Ісусі Христі. Тому, друзі, коли ми говоримо про те, що немає ні в кому, ні в кому іншому спасіння, як тільки в Господі в Ісусі Христі, і коли ми задаємося з питанням, від чого спасатися, то відповідь – спасайтеся від вічної загибелі. Друже, чи хочеш ти жити? Чи хочеш ти мати мир? Чи хочеш ти бути з Господом? Чи хочеш ти уникнути від цієї загибелі? Звичайно, я думаю, що так. Багато людей хочуть, або навіть усі хочуть, це переважна більшість. Але хочуть робити гріх, хочуть робити те, що їм до вподоби, і бути в Царстві Божому. Але такого не буває. Друге питання, яке виникає, коли ми говоримо про Ісуса Христа, що в ньому спасіння, то, звичайно, друге питання – хто спасає? І це логічне питання, і відповідь вона тільки одна. Так, як ми прочитає, прочитали, що тільки в Ісусі немає ні в ким іншого, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним ми спастися мали. Ніхто сьогодні не спасе, ніхто сьогодні не спасе від вічної загибелі. І навіть і Господь, Він сьогодні спасає також і дає життя тимчасове. Хто володар життя? Бог Отець і Бог Син. Вони є володарем життя. Бог дає життя людини з початку зародиша. І ніхто не має права вбивати, ніхто не має права забрати життя людини, навіть у утробі матері. І аж до того моменту, коли людина сама природньою смертю, коли Бог забирає життя, помирає. Скільки сьогодні вбивств? Читав недавно статистику. За роки життя або історії людства, скільки воєн і скільки було людей, які загинули. Хто за що загинув? Хто за віру, скажімо так, хто за землю, хто за ідею, хто багато чогось іншого. Це не просто мільйони, а мільйони і мільйони людей. Так і не пізнавши Бога, вони відійшли з цієї землі.
Але ми повинні розуміти, що Ісус Христос, Він дає життя і Він має право забирати життя. Ніхто із тиранів світа цього, сучасних і минулих, вони не мали права і не мають права це робити. І свого часу вони стануть перед Богом, тому що вони забрали невинне життя. Але Ісус Христос прийшов для того, щоби спасти. Ісус Христос прийшов для того, щоби дати життя. І ми так і читаємо у післанні, в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, із десятого вірша, що Син людський прийшов, щоби знайти і спасти те, що загинуло. Мова йде, або це було тоді сказано, коли Ісус Христос був у домі Закхея. І коли Він побачив ось цей, це покаяння Закхея, і коли він побачив, наскільки Закхей змінився і побажав бути з Богом, з Христом, як його образ думок змінився. І далі він це реалізував також в дії. Він сказав, кого я образив, я вчетверо віддам. Вчетверо. І Христос тоді подивився, він зрадів, що ось ця душа спаса, спасена, і каже, за себе каже, бо Син людський, тобто я прийшов для того, щоби знайти і спасти те, що загинуло. Він знайшов ось цього Закхея. Він знайшов його там, коли він був на тому дереві. Він пішов до нього в дім. Він приділив увагу і час для однієї душі, для одного Закхея, щоб він був спасений. Тому що ціль приходу Ісуса Христа – це якраз спасти. Він спасає. Він спасає, тому що Він Бог. Він спасає, тому що Він прийшов для якраз і на хресті пролив свою пречисту і святу кров. Хто спасає? Тільки Ісус Христос. Іоанн Хреститель сказав такі слова. Пам'ятаєте, коли прийшли на Ісус Христос прийшов на берег річки Йордан, Він коли побачив Ісуса Христа, який ішов до нього хреститися, хреститися від нього, він підняв руку і сказав: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Христос узяв гріх мій особистий, так, мій гріх, ваш гріх, кожного. Він прийшов для того, щоб спасти. Настільки цінна в очах Ісуса Христа наша душа. Настільки Він цінує нами і наскільки Він підняв нас.
Навіть не дивлячись на те, що ми грішні. Він любить нас, Він постраждав за нас, і Він дарує нам життя. Тому немає ні в ким іншим, ні в якому імені під небом спасіння, як тільки в імені Господа Ісуса Христа. Він спасає. І тому сьогодні ми, як в знак вдячності, ми сьогодні звершуємо ось це хліболомання, причасть. Він сказав, це робіть на спомин про мене. Це робіть тоді, коли ви будете проповідувати про ті всі речі, які я зробив заради вас, заради вашого спасіння. Друже, якщо ти ще не знаєш, хто спасає, то сьогодні Ісус, Євангеліє говорить, прийдіть до мене, навчіться від мене і знайдете спокій душам вашим. Якщо ти не знаєш, то спасіння тільки в Господі, в Ісусі Христі і ні в кому іншому. Він той, котрий прийшов у цей світ, і Він знайшов багатьох і багатьох тих, хто в гріхах, і Він їх спас. Спас від вічної загибелі. І останнє. Останнє запитання, яке ми можемо задати і знайти відповідь, знову ж таки, в Євангелії. І воно звучить так. Від чого або яким чином, яким чином спасає Ісус Христос? Він просто спасає всіх. Це було дуже добре. Або для тих, хто хотів би жити таким світським, гріховним життям і потім бути в Царстві Божому. Але є умова. І ця умова, вона звучить так, або, скажімо, це запитання, яким чином спасає Ісус, і умова одна – це повірити в Ісуса Христа як Спасителя не просто світу, тому що це глобально, це для когось, але мій особистий Спаситель, Спаситель, який спасає мене від вічної загибелі. Пам'ятаєте, як Павло і Сила дають таку пораду тому в'язничному сторожу, який запитався: мужі, браття, що робити, щоби спастися? І вивів їх відти і запитався, це Дії шістнадцятий розділ із тридцятого вірша. Добродії, що треба робити мені, щоби спастися? І вони відповіли: віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Ось умова для спасіння – повірити в Ісуса Христа як Спасителя, не тільки світу, але мене особисто.
В'язничний сторож, він не задався питанням, що потрібно, щоб Ізраїль спасся, що потрібно, щоб мої рідні чи близькі спаслися, хоча результат був дуже-дуже позитивний. Але він каже, що потрібно мені робити, щоб мені спастися. Віруй в Господа Ісуса Христа. Друже, чи віриш ти, що Ісус Христос Спаситель твій? Чи віриш ти, що Він може спасти тебе від цієї вічної загибелі, від того місця, яке палає вогнем і сіркою? Якщо віриш, прийди до Ісуса Христа в покаянні. Апостол Павло каже, бо спасенні ми благодаттю через віру. І це не від нас, але це Божий дар. Єфесянам другий розділ із восьмого вірша. Ми по благодаті, через віру, як подарунок Божий. Так, Господь цей подарунок приготовив нам давно. Дві тисячі років назад Він уже приготовив цей подарунок. І цей подарунок приготовлений на Голгофі. Там, де текла Його пречиста свята кров. В цій крові є очищення від усякого гріха. Це благодать, незаслужений дар. Але спасені ми по благодаті через віру. Тобто, чи віримо ми? Так просто, так легко. І разом з тим для багатьох або для більшості це неможливо зробити. Повірити в Христа, сказати: Господи, прости, попросити в Нього прощення, покаятися перед Ним, стати на коліна, то я ніколи. Але тоді, коли людина стає на коліна перед Богом, тоді, коли народ стає на коліна перед Богом, тоді, коли народ визнає свої гріхи і людина визнає свої гріхи, то Господь благословляє, прощає, лікує, дає також в тому, коли безвихідь, дає правильний шлях для виходу із скрутної ситуації. Я завжди також думаю про, про нашу державу. Я думаю, вже два з половиною роки йде війна. Але в переважній більшості люди сьогодні все одно не хочуть каятися. В переважній більшості люди надіються на когось і на щось. Пам'ятаю той випадок, коли Ізраїль, він звертався до інших народів для того, щоб спасли його або підтримали, або допомогли у битві з тими чи іншими ворогами. А Господь завжди він ображався. Він ображався і казав: ти що, не маєш мене, Бога, який завжди може тобі допомогти?
Як добре, якби сьогодні наше керівництво хоча б трошки вони зрозуміли, зупинилися і звернулися до Бога. Не приймали ті закони, які сьогодні на сором нам, як державі, приймаються. Бог дивиться зверху, Він все це бачить, і ми з однієї сторони просимо: Господи, дай перемогу, і в той же самий час ми відвертаємося від Нього. У нас був піст і молитва, і в п'ятницю один братик, він зачитав із Старого Заповіту один момент, коли народ ізраїльський звертався до Бога, але через пророка Бог каже: нехай вони не моляться. Я їх не чую, я їх не буду відповідати, тому що вони роблять лихе і хочуть, щоб я їх благословив. Такого не буває, це нонсенс. Потрібно змінитися. Потрібно прийти до Бога і в Ісусі Христі побачити ось того, хто може спасти і який справді спасає. Отож, ми сьогодні звертаємо свою увагу на Ісуса Христа. Сьогодні ми дивимося на Ісуса Христа як на Спасителя світу. І сьогодні, задавшись питанням, хто, від чого ми можемо спастися, і хто може спасти, і яким чином, ми все, на всі три запитання все одно приходимо до Ісуса. Все одно в Ньому ми бачимо, що Він спасає. Він спасає нас по вірі. Він спасає нас від вічної загибелі. І немає іншого імені, як тільки Ісус Христос. Тому, закінчуючи, я хотів би закликати тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя. Сьогодні Господь кличе вас. Сьогодні Господь хоче, щоб ви прийшли до Нього, щоб ви покаялися і в Господі, в Ісусі Христі знайшли спасіння. Амінь.